Можна чесно? Якби українець поводився в Японії так само, як в Україні, він виглядав би дуже дивно. Ось три українські звички, які для японців справжні red flag. Перше – квіти і занадто часто. В Україні дарувати квіти регулярно – це нормально, а в Японії це вже звучить red flag. У нас майже ніхто так не демонструє почуття. Японці вважають, що слово чи подарунки – це легко. Найцінніше – робити добро тихо, без показухи. Друге. Знайомство з батьками. В Україні запросити хлопця на сімейну вечерю – це мило, а в Японії це сигнал, що ви вже серйозно думаєте про шлюб. Поки ви не разом дуже довго, знайомити з батьками не можна. Третє. Постійні дзвінки родині. В Україні це повністю нормально, а в Японії люди думають, що ти досі залежний від сім'ї. Коли я був молодим, я жодного разу не чув від друзів фразу «Я люблю свою маму». Для японців це звучало б навіть дивно чи занадто емоційно. У Японії культура стримувати почуття. В Україні, навпаки, почуття теплі й відкриті. І саме тому мені тут так цікаво. Слава Україні!